Ви все ще думаєте, що українська культура занадто проста і навіть примітивна? Я розповім вам про українського сільського фотографа, світлини якого на початку 20-го сторіччя надсилали до Лондона та швейцарської Лозанни. А ще він був родичем Тараса Григоровича Шевченка. Після смерті дружини Віри Григорій Петрович Шевченко самостійно виховує трьох доньок і згодом одружується вдруге на своїй хатній робітниці Катерині. У новоствореній родині народжується ще одна донька Валентина. Григорій Шевченко своїм коштом видав близько 160 унікальних фотолистівок під назвою «Види й типи України». Він зафіксував для історії яскраву плеяду видатних постатей, діячів культури, а також жителів Кирилівки та мальовничі українські краєвиди. Надзвичайно цінним є те, що його фотодіяльність припадає на кінець 19-го, початок 20-го сторіччя, коли Україна ще не зазнала разючих змін і зберігала свою незайману автентичність. Продовження історії кирилівського фотографа у наступному відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити. До зустрічі!